Свята Православна Церква визнає сім таїнств. Таїнство – це Богом установлено священнодійство, в якому віруючим при видимій дії подається невидимо благодать Святого Духа. Одне із перших таїнств, яке звершується над людиною, це таїнство хрещення. Євангелії від Йоанна, третій главі п'ятому стісі, в бесіді з Никодимом, Господь говорить: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже». В іншому місці Євангелія від Матвія ми читаємо: «Ідіть же, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам». Ми бачимо, що хрещення встановив сам Господь Ісус Христос для всіх, хто увірував у Нього. Тобто Господом сказано ясно: хто не хреститься, не може війти в Царство Боже. Хрещення називають днем духовного народження. Одним з ключових аспектів цього церковного таїнства є вибір хрещених батьків. Вони не виконують формальну роль, а стають духовними наставниками для хрещеного. При хрещенні як і младенців, так і дорослих потрібні восприємники, тобто хрещені батьки. Хрещеними, як правило, є двоє людей – чоловік і жінка. Взагалі їх може бути більше, але всі інші лиця, крім першої пари, вважаються уже не восприємниками, а свідками хрещення. Про це сказано в синодальних вказівках тисяча вісімсот тридцять четвертого року. У ситуації, коли немає хрещених, при младенці чоловічої статі достатньо тільки одного восприємника, і при младенці жіночої статі одної восприємниці. І навіть у випадку приближаючої смерті хрещення може бути звершено навіть без восприємників. Про це вказано в требнику. Хто може стати хрещеними батьками, а кому це заборонено? Хрещеними батьками можуть бути тільки лиця православного сповідування, утверджені у вірі і живущі по ній.
Кого заборонено запрошувати в хрещені батьки? Перше. Іновірців, тобто людей іншої віри. Друге. Дівчину молодшу тринадцяти років, а хлопця молодшого п'ятнадцяти років. По церковним правилам після чотирнадцяти і п'ятнадцяти років можна стати відповідальним за похресника. Молодші за цей вік не можуть стати хрещеними, бо дитина не може тримати дитину до хреста. Третє. Монаха чи монахиню. Четверте. Психічно нездорових людей, тобто божевільних. П'яте. Чоловік і дружина не можуть бути хрещеними однієї дитини. Шосте. Жінки в критичні дні не можуть приймати участь у таїнствах, в тому числі і у таїнстві хрещення у ролі хрещеної. Сьоме. Хрещеними не можуть бути батько чи мати дитини, яку вони народили, а інші родичі можуть бути хрещеними цієї дитини. Восьме. А також не повинні допускатися бути восприємниками лиця низько впавші в соціальному становищі та по своїй моральній поведінці, це явні грішники та злочинці. Також слід зробити роз'яснення щодо деяких запитань, які даються священнику в контексті хрещення. Перше. Церковні канони чи правила не забороняють вагітній жінці бути хрещеною матір'ю. Друге. Хрещена мати чи хрещений батько однієї тієї ж дитини, тобто похресника, в майбутньому не можуть стати чоловіком і дружиною, бо вони вже поріднилися і знаходяться в родстві. Якщо так стається, то дане питання може вирішуватися тільки архієреєм. Миру і Божого благословіння вам!